Пам'ять про них має бути завжди, і вона не має права зникнути. Наш проект про саме життя людини до того моменту, як вона загинула. Про те, як вона жила, де вона жила, з ким вона жила, про їхню сім'ю, про дітей, про роботу, вподобання, соціальний статус. Мене звати Максим, я діючий військовий. З дитинства вже бачив себе військовою людиною. Початок свого бойового досвіду отримав у Луганській області. У 2022 році був призначений командиром батальйону територіальної оборони в Луганській області, міста Сватово, там, де і зустрів повномасштабне вторгнення. Ті люди, які причетні до якихось там посад, влад або бізнесу, то про тих ще щось говорять. А ті, які прийшли просто мотивовані тим, що вони захищають свою сім'ю, на цьому і закончили. Я хочу, щоб про кожну людину, яка віддала своє життя у цій війні, знали всі і ніколи не забували.